Початок, фінішна пряма, короткий тест на силу волі. Життя — це вічна боротьба, тримає всі удари долі. Готовий рухатись вперед і подолати перешкоди. Твій перший старт, твій перший злет — це шлях до вічної свободи. Потрібно бігти до мети, як до фінального трофею. Зроби це, хто коли не ти, досягне цього апогею. Осяє шлях твій до кінця, Олімпу полум'я небесне. Один порив, і сила ця яскравим феніксом воскресне. Ми доведем, що спорт життя, що рух, енергія творити. Попереду твоя мета, заради цього варто жити. Здолаємо важкий цей шлях, пройдемо останню перешкоду. І той, хто перемоги вартий, отримає винагороду. Нехай почує вся земля, ми покоління молоде, і олімпійське лелеченя нас до тріумфу доведе.